Починаємо вивчати повторення або цикли. Я вже створив новий файл tcycle і записав команду, яка імпортує бібліотеку черепашкою, що малює. І зробимо перше завдання, щоб намалювати квадратик зі стороною тридцять пікселів. Для цього ми малюємо вперед тридцять пікселів. Наступна команда: повертаємо вправо. Ой. На дев'яносто пікселів. Далі знову йдемо вперед тридцять пікселів. Потім нам треба знову зробити поворот дев'яносто градусів. Вперед малюємо тридцять пікселів. Поворот на дев'яносто градусів. Ой. Вперед тридцять пікселів. І поворот на дев'яносто градусів. Для того, щоб стати в то положення, з якого ми починали. В файлі main я вже прописав підключення нашої, нашого нового файлу tcycle, ось він. І запускаємо. Ось ми маємо квадратик намальований тридцять пікселів. Для того, щоб намалювати, нам знадобилося вісім команд. вісім рядочків команд. При цьому ми можемо побачити, що ці команди повторювалися. Вперед на тридцять, поворот на дев'яносто. Знову вперед на тридцять, поворот на дев'яносто. Ще раз і ще раз. Чотири рази. Для того, щоб це не писати чотири рази, ми можемо використати команду повторення, яка складається з одного рядка. Ось так вона пишеться. Для кожного випадку, який називається I, замість I ми можемо поставити будь-яку букву в діапазоні або в кількості. І в дужках пишемо скільки разів. І ставимо двокрапки, які команди виконуються. Для кожного випадку I в діапазоні або в кількості разів, і в дужках пишемо, скільки разів ми хочемо повторювати команди. І двокрапки, і показуємо, які команди мають виконуватися.
Для того, щоб показати, що саме ці команди дві, третій і четвертий рядок повинні виконуватися в повторенні, а інші команди, які вже будуть в п'ятому рядку і нижче йти, не повинні виконуватися. Оці третій, четвертий рядок ми відступимо. Раз, два, раз, два. По два пропуски. Запускаю. І ми бачимо такий самий квадрат намальований. Для зручності, щоб не писати кожний раз тут скільки квадрат, ми вже вивчили величини, і нехай сторона квадрата буде дорівнювати А. І тоді ми тут напишемо, що йти вперед довжиною А. Ось якщо, якщо я тут А поставлю вже п'ятдесят пікселів, бачите, квадрат вже більший, або сто п'ятдесят пікселів. От нам намальований, намалювали великий квадрат. Є. Тобто це А дорівнює тридцять, і вже всюди в нашій команді будемо малювати А. Це найпростіше. Тепер, якщо я хочу, щоб було намальовано декілька квадратів, і кожний наступний квадрат був більшим. Декілька квадратів поруч, один за одним ідуть. І кожний наступний, щоб був, скажімо, на двадцять пікселів більший. Скажімо, я хочу намалювати п'ять таких квадратів. Звичайно, щоб не повторювати кожен раз цю команду, ми можемо зробити теж повтор. І написати, що повторюватися буде п'ять разів. Малювання квадратів. п'ять квадратів. Ось. Для кожного випадку, який називається I, в кількості вже тут буде п'ять. І ставлю двокрапку, будуть виконуватися наступні команди. Так як у нас вже є ось тут оцей цикл, оце повторення, так? І п'ять разів ми маємо повторити малювання цього квадрату, тому ми усе оце відсунемо. Ой, контрол-Z. Посуну на два рядки, на два пропуски кожний рядок. Є.
І тепер, якщо я запущу, цей квадрат буде намальований п'ять разів. О, він малює п'ять разів, але малює в одному і тому ж самому місці. Для того, щоб він малював чуть-чуть дальше, треба його, щоб він зробив відступ в десять пікселів, наприклад. Так? Це означає, що якщо ось він тут зупинився, де я показую мишкою, в цій початковій точці, і я хочу, щоб квадрат почав малюватися поруч, значить мені треба вперед пройти двадцять, тридцять пікселів, ось довжина оця А, та, тридцять пікселів і плюс десять. Тобто я роблю вперед, і тут ставлю А додати десять. Подивіться, будь ласка, уважно, оця команда в сьомому рядку, вона належить ось до цього циклу, до цього повторення, яке в рядку в п'ятому. Бачите, ми запускаємо повтор в п'ятому рядку, і йде оця команда четвертого рядка, і оця команда сьомого рядка належить до повторення оцього верхнього. До цього повторення, яке в четвертому рядку, належать тільки ці дві команди. Команда сьомого рядка не належить, вона не повторюється чотири рази, вона повторюється п'ять разів тут. Запускаю. Так, видно, воно намалювало п'ять квадратиків. Добре. Але тут є лінія між квадратиками. А я коли хочу, щоб були намальовані оці квадратики, щоб між ними не було лінії, тому мені потрібно піднімати олівець. О, олівець перед тим, як перейти в наступну точку. Тобто, як він намалює квадрат, черепашка, тоді зразу мені потрібно підняти олівець. Олівець піднімається командою Up. І, звичайно, слід не забути олівець опустити, перш ніж малювати квадрат. Тому ось тут я дам команду Down. Олівець опустити. Перевірю. О, він піднімає і опускає олівець вчасно там, де треба. Дуже добре, це якраз підходить те, що треба. Так, що у нас тут ще? Ага, я ж хотів, щоб квадратики були різного розміру. Тобто кожний наступний квадратик збільшився, був, мав сторону більшу на двадцять пікселів.
Тому я ось тут можу кожного разу збільшувати А. Наприклад, А дорівнює А додати двадцять. Ось у нас тут А почало, ми починали з того, що А дорівнює тридцять, намалювали квадрат зі стороною тридцять пікселів, перейшли в бік на сорок пікселів, тридцять плюс сорок, і нове А дорівнює тридцять плюс двадцять, тобто нове А вже буде дорівнювати п'ятдесят циклів, і кожний раз нове А буде дорівнювати п'ятдесят, ой, не циклів, а пікселів. Запускаю. О, видно, що кожний раз було наступний квадрат більше на двадцять пікселів. Але вони справа дуже далеко сховані, тому що черепашка завжди починає малювати в точці нуль, нуль. І тому на початку цієї, цього малювання ми попросимо черепашку перейти в точку, в ліву крайню точку, щоб почалося малювання тут. Скажімо, це, це команда go to, перейти в точку мінус двісті, мінус двісті, а по висоті залишимо так само нуль. Ми не будемо ні підніматись вверх, ні опускати вверх. Є. Запускаємо. Так. Все дуже добре. Тільки коли команда черепашка перейшла в цю точку початкову, вона малювала в той час лінію. Для того, щоб вона не малювала, перш ніж перейти в точку мінус двісті нуль, ми попросимо її підняти олівця. Дамо таку команду підняти олівець. Ось, запускаємо. Є. Все у нас поміщається і все виходить. Ось так ми можемо використовувати цикли повторення для того, щоб запрограмувати дії, які повторюються постійно. Уявіть собі, у нас п'ять квадратів зараз, і кожна має по чотири сторони, плюс необхідно було б програмувати перехід, переходи постійно. п'ять на чотири це вже двадцять команд. А, п'ять на вісім, тому що, щоб намалювати один квадрат, нам потрібно вісім команд. п'ять на вісім це сорок команд. Плюс ще додати переходи чотири.
З підняттям і опусканням олівця це ще десь буде дванадцять команд додаткових. Тобто було б п'ятдесят два рядки, а ми вклалися в дванадцять. На сорок рядків менше ми написали коду.